Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні нічого готувати не буду, буду мріяти. Так, як завжди, шуткую. Але ж хто ж не мріє про гарне волосся? Всі дівчата, всі жіночки. Так? Але ж мріяти це одне, а ще є у нас таке лінощі. Так, я перша ледацюга. Знаю, як щось робити, але ж нічого не роблю. І, мабуть, за допомоги вас вам буду розповідати і сама буду робити. Так. І що я вже почала робити? Так, за допомоги вас, ленощі мої, мабуть, так поступово зникнуть. Так, я вже робила маску з оливкової олії. Оливкова олія – це дуже корисно для волосся. Волосся перестає випадати, стає гарнішим. Я робила, колись я так робила, і це перевірена дія, що не випадає волосся 100%. Ось я і зараз почала робити. Один раз на місяць я робила. Це маловато, мабуть, два рази на місяць. Це буде краще. Намастити рясно олійкою, обов'язково холодного віджиму, покласти на голову пакет, замотати рушником. І якщо краще окремо взяти хустинку і користуватись, щоб не вимощувати в олію рушники. Це буде супер. Так. Що я другий раз, другий місяць робила? З міндального горіху. З міндального горіху я вже додавала жовток. Так, жовток розмішати з олійкою і намастити. Але ж, я не пам'ятаю, сказала я, з оливковою олією можна сидіти. Сидіти, щось робити. В общем, маска, щоб була на голові 4-6 годин. Уявляєте? Так. Але ж з другими маслами чогось так не кажуть, то <laughs> я не знаю точно чого так. І я використовувала і півгодини тримала на голові таке. Так.
І зараз третій місяць буду щось робити. І вже, мабуть, трішки частіше буду робити щось. Ну, побачимо. Так, ось це масло з мака. Так, з мака дуже корисне масло. Можна використовувати і це масло миндальне, і з мака для масажей, для чого ще? Зволожування шкіри, так, і лица, і всього тіла. Так що використовуйте. Але ж дивіться, щоб не з'їсти, бо потрібно читати. Є масла, олії, які можна використовувати в їжу, а є ось цю можна використовувати в їжу. А ось цю мак тільки наружно. Так, треба читати. Так. Жовток відокремила від білку. Додаю олійки. І скільки жовтків, скільки олійки, це ви дивіться на вашу кількість волосся, да, і довжину. Мені досить стрижка коротка, досить одного жовтка і трошки олійки. Ось так. Мабуть, ще трошки добавлю. Трішки постояла, щоб краще з'єдналися складові. Так, ще раз перемішаю і буду використовувати цю маску. Так. Потім через півгодини змию теплою водою, теплою обов'язково. Волосся і гаряча вода – це несумісне явище, так що запам'ятовуйте. І я нагадую сама собі. Так, а ще ось білок. Так, і якщо не лінуватись, це я вже собі кажу, так, можна зробити увечері маску для обличчя. Так, теж додати олійки, добре взбити, можна міксером, так, і зробити таку гарну маску для обличчя, щоб зволожувалось обличчя. Так, все. На сьогодні все. Робіть, як я, робіть краще, ніж я. І головне, не лінуйтеся. Побачимось, па-па.